Всім привіт! Друзі, дивіться, який красивий масив гарбузів. А ну напишіть, в кого є господарства, що сіють великі площі гарбуза. Кромі пилку, нектар є з гарбуза чи ні? Чи хтось качав мед гарбузовий? <coughs> Я ж думаю, що кромі пилку, в принципі, ж повинен бути і нектар. Уже гарбуз міжряддя, як бачите, вже далі вже він закриває. <coughs> Вже він ось ось почне квітувати. Вже ось такі квіточки, але ще не квітує. Так що якось так. Поставимо лайк, підпишемося на канал і напишіть, будь ласка, чи крім, я розумію, що пилку виділяє гарбуз багато, а крім пилку чи нектар є ще немає. Так що всім дякую за перегляд і коментар знизу з вас.